Доброго ранку! Швидше подивись віконце, вигляда зимове сонце. Тож скоріше прокидайся і навколо всім сміхайся. Друзі, сьогодні пропонуємо зліпити ось таку корівку. Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення, стека, одна зубочистка та шматочки різнокольорового пластиліну. Починаємо працювати. Беремо великий шматок пластиліну та розділяємо його на три частини. З великого шматка будемо робити тіло корови. Мабуть, ви вже знаєте, що корова – це свійська тварина. Влітку вона полюбляє їсти соковиту траву, а взимку їсть сіно та солому. З великого шматка ми робимо тіло, я вже це казала. Ось такими рухами вийшла куля. Тепер робимо шию. Готово. Тепер беремо наступну середню частину, гарно її розминаємо та робимо з неї кулю. Це буде голова нашої корови. Також корови полюбляють ласувати яблуками, буряками, морквою. Діти, а ви знаєте, як називаються діти корів? Так, звичайно, телятами. Народжуються вони невеликими. Вони відразу можуть ходити. Перші їхні кроки хиткі. Вони часто падають, але швидко вчаться. Ось голівка вже наша і готова. Далі робимо хвостик для нашої корівки Мілки. За допомогою хвостика корова відганяє від себе небажаних комах. Ми його робимо у вигляді ковбаски. Трішки довгий, прибрали трішки пластиліну. І на кінці ось так пальчиками притискаємо. Ось так. Оп. Хвостик готовий. Тепер беремо червоний колір, відщіпуємо від нього маленький шматочок, робимо кулю, притискаємо ось так пальчиками та ліпимо до голови.
Далі я беру стеку і малюю ось так. Один, два, дві ноздрі. Знову відщіпуємо від червоного кольору малесенький ось такий шматочок. Це буде ротик. Та за допомогою стеки ось так відкриваємо ротик нашій корівці. Далі беремо жовтий, зовсім малесенький шматочок. Розкочуємо його в ковбаску, розрізаємо навпіл та ось так робимо ріжки. Роги допомагають корівці захиститися від ворогів. Тепер беремо готові ріжки та ось так їх ліпимо до голови. Далі ми використовуємо зелений колір пластиліну. Зовсім трошки робимо очі для нашої корівки. Корови відчувають, коли їх люблять. Цим вони схожі на собак. Вони відкликаються на своє ім'я та полюбляють, коли їх гладять. Ось очі вже майже готові. Ще нам потрібно трішки синього кольору. Ось, додаємо. Наша корівка буде гарно бачити. Далі робимо зачіску нашій корівці. Ось так я роблю коло, розминаю гарненько. Ось так притискаю, а потім розрізаю стекою, нібито квіточка. Беремо голівку. Ось так. Така гарнюня у нас. Тепер робимо вушка з білого та рожевого пластиліну. Вушка нашій корівці потрібні для того, щоб дуже гарно чути.
Ось так на білий, трішки рожевого притискаємо. Ось так. Приліпляємо. І друге вушко так само. Беремо великий шматок білого пластиліну та ділимо його на чотири рівних частини. Ці частинки будуть ніжками нашої корівки. Зайве прибираємо. Ось так. Один, два, три, чотири. Далі по черзі гарно розминаємо пластилін та розкочуємо ось таким чином. Відрізаємо зайве, щоб ніжки були не дуже довгі. І ось так, одна вже готова. І так одна за одною. Корови дуже розумні створіння. Вони бувають рогаті та безрогі. Вирізняються забарвленням свого хутра. Бувають руденькі, чорні, білі, світло-коричневі та чорно-білі, як наша корівка Мілка. Ніжки ми відклали в сторону. Зараз беремо зубочистку, ось так вставляємо в тулуб. Вставляємо її для того, щоб наша голівка могла ось так крутитися в різні сторони. Далі беремо ніжки та приєднуємо їх до тіла корівки. Згладжуємо ті частинки пластиліну, ось так гарненько, пальчиками. Ось наша Мілка вже стоїть та крутить голівкою. Приєднуємо хвостик.
Тепер беремо пластилін чорного кольору та трішки додамо барв нашій корівці. Зробимо її чорно-білою. Ось такі плямки чорні робимо для нашої мілки. Ось так. Додаємо трішки та розгладжуємо на ніжку маленький шматочок. А тепер ось так на хвостик. І хвостик тепер у нас чорно-білий.
Корівка готова, а ми чекаємо наступної зустрічі з вами в творчій майстерні «Золотий півник».